Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, тепер ситуація така. Шукаємо перший підхід – це пошук найбільших цифр. В даному випадку у нас поле п'ять на п'ять, найбільша цифра у нас три. Тут не можна зафарбувати весь рядок, тому ми маємо застосувати підхід перетину. Як використовується від, підхід перетину? Його можна застосувати тільки в тому випадку, якщо цифра, яка вказана тут, скільки має бути зафарбовано клітинок, в більша, ніж половина поля. Тоді правило перетину в даному випадку спрацює. У нас трійка. Значить, ми можемо від краю відрахувати. Раз, два, три. І можемо відрахувати від цього краю, тобто відмітити. І можемо від цього краю відрахувати. Раз, два, три. Тобто ми знаємо, що ми розуміємо, що десь тут буде трійка, але нам невідомо де. Але точно відомо, що трійка буде, одна з клітинок трійки точно буде тут. Тому що, ну, за межі поля вона не може вилізти, значить десь тут вона може розміщуватися. Одразу у нас закрилася одиниця. Тобто десь тут на початку поля мала б бути одиниця першою йти, от вона перша у нас знайшлася. Ми її закриємо, тобто ми розуміємо, що після неї вже нічого не може бути. Одразу можемо глянути сюди, на двійки. Сказано, що десь має бути одна двійка і через хрестик, мінімум через один хрестик, друга двійка. Вони ніде в іншому місці не можуть бути, як окрім отут. Все, ми їх знайшли, ми їх закрили. Тепер можемо застосувати правило відходу від краю поля для оцієї трійки. Хоча у нас тут нема зафарбованого, е, зафарбованої клітинки, але ми все одно розуміємо, що якщо б вона тут була, тобто це мінімальна позиція, де може знаходитися оця трійка, три зафарбованих клітинки. Ми можемо відрахувати отаким чином. один, два, три. І ми розуміємо, що навіть якщо трійка стане тут, то точно от в цьому місці вона буде буде зафарбована її клітинка. І це, в принципі, якщо б ми шукали цю клітинку, можна застосувати такий самий підхід, як отут, тобто правило перетину. Тобто ми знаємо, що дві з трьох клітинок будуть точно тут. Ми точно знаємо, що трійка не дотягнеться у цю клітинку, тому що раз, два, три, вона отут десь закінчиться або тут, або тут, ще один її квадратик. Значить, ми для зручності можемо відмітити, що тут не буде точно нічого.
Таким самим чином можемо застосувати і для цієї трійки. І відмітити тут так само. Автоматично у нас закрилося дві одиниці. Тобто ми їх знайшли і вони автоматично закрилися. Тепер шукаємо наступний підхід. У нас є така сама ситуація, як була тут, є тут по вертикалі. Тобто у нас є хрестик, який відділяє дві двійки, і дві залишилось всього два місця, де можуть знаходитися ці двійки. Тобто тут і тут. Раз, два. Все, ми ці двійки закрили. Тепер нам треба знайти, тепер нам автоматично, ну скажімо так, автоматично відкрилося місце знаходження трійок. Тобто тут трійка закрилася через те, що ми закрили тут двійки. Тут знайшлася ця трійка, автоматично відмітилися хрестиками, значить тут вже трійки бути не може, вона піде донизу. Раз, два. Все, двійки у нас по горизонталі також знайшлися. Значить, десь має ще бути одиниця і трійка по, одиниця по вертикалі, трійка по горизонталі. Закриваємо її отаким от чином. Все, кросворд вирішено. Дякую за увагу.